Вас вітає Авто Вінниця. Огляд свіжопригнаного автомобіля з Німеччини від першого єдиного власника. До вашої уваги абсолютний оригінал. Народний автомобіль Skoda Octavia в кузові А п'ять дві тисячі сьомого року. Авто все в рідній фарбі, без жодного підкрасу, без жодного рижика. Все скло в автомобілю рідне. Ми займаємося особисто, викупаємо автомобілі в Німеччині, самі їх доставляємо, розмитнюємо, сертифікуємо та ставимо на облік. І так, огляд Skoda Octavia п'ять. Автомобіль уже на зимовій резині до нас приїхав. Резина преміум Goodyear двадцять третього року. Стан нової. Пробіг автомобіля сто дев'яносто тисяч дев'ятсот десять кілометрів. Пробіг підтверджений сервісною книгою, всіма щорічними техоглядами, документами, акт прийому передачі під час покупки автомобіля. Є всі мітки по заміні мастил. Два ключі. Автомобіль на кліматі. Збережений салон. Не провалений, не прокулений, не перешитий. На автомобілю збережені всі заводські захисні плівки. Ржавчина в слабких місцях відсутня. Автомобіль один і шість ем пе і мотор сто два кіловати, сто два кони сімдесят п'ять кіловат. На парктроніках. Комплектація амбієнте. Двойний багажник. Полочка, все працює. Автомобіль славиться розмірами свого багажника. В даному авто двойне дно. Жоден болтик по авто не кручений. Повний комплект запаска, домкрат, полочка. Всі мітки по автомобілю Шкода присутні. Автомобіль весь в зазорах. Максимально існуючий, збережений. Збережений салон. Склопідйомники, кермо. Нічого в них слабке місце не зацарапано. Сидіння не перешите. Шагрень керма без пошкоджень. Автомобіль на кліматі, клімат справний, працює. Мотор один і шість ем пе і. Противотуманки.
Плюс дуже збережене авто, взагалі без зауважень технічних, візуальних, свіжо обслужене поміняне масло п'ять ве сорок. Компресія в усіх циліндрах однакова, авто готове до перевірок на будь-якому ес те о, пороги ціленькі, рідненькі. Попередній власник, автомобіль від першого єдиного власника німця, дивився за автомобілем, автомобіль регулярно оброблявся антикорозійними матеріалами, тому він зберігся. Перевірка товщинометром. Все скло, включно з лобовим, рідне. Капот не посічений, сколів пошкоджень немає. Лобове скло рідне. Ржавчина в слабких місцях навколо рамки підсвітки номера відсутня. Підведемо підсумки. Свіжопригнаний автомобіль з рідним повністю підтвердженим пробігом сто дев'яносто сім тисяч, свіжообслуженим мотором, технічно перевірений автомобіль, автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника, в максимальному збереженому стані, без пошкоджень по кузову, без ржавчини, на преміальній резині Goodyear дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що краще збережене авто, ніж дана Шкода, знайти важко. Олег Авто Вінниця. Звертайтесь за номером телефону, вказаним в описі або на даному відео, або в приватні повідомлення. Всі наші автомобілі проводять, проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Знаходимось місто Вінниця, Василенка, двадцять один, навпроти налогової. Хто шукає максимально збережене оригінальне обслужене авто, це ваш варіант. Звертайтесь.